Так, вибиває чомусь камера, мабуть, на максимальне, е, максимальна якість відео поставив, потрібно зменшувати. Е, так, і ми говорили, що е, максимальний контур може бути у нас сто-сто двадцять метрів. От, наприклад, сто двадцять метрів, от, е, це може бути максимальний розрахунковий, е, максимальна розрахункова довжина е, трубопроводу в контурі теплої підлоги. Але в більшості всього намагаємося, щоб не досягти більше ста метрів. Так? А саме оптимальний, коли нема, невеличкий гідравлічний опір в системі, в контурі теплої підлоги, то взагалі намагаються люди досягти там вісімдесят метрів. Так, але ж ми говоримо про максимально якісь критичні точки, які бажано не перевищувати. І ось тепер у нас оце контур максимальний. Так? Опір в ньому буде досягати два з половиною метрів водяного стовпа. Тепер давайте візьмемо, я вже прорахований, він у мене і записаний, я вам просто констатую те, що згідно моїх розрахунків, що ми маємо. Тепер контур оптимальний, можемо ось так написати, оптимальний. І ми його візьмемо як за еталонний. Контур оптимальний, це буде два і чотири літри за хвилину. Так. Ро не буде перевищувати двісті мілібар. двісті мілібар, так. Ну, і так, мабуть, запишемо. І довжина сто метрів погонних. Так, надіюсь, видно. Ще раз перевіряю камеру. Так. Тобто, е, саме оптимальний контур буде, який має опір двісті мілібар довжиною сто метрів. Він матиме розхід два і чотири літри за хвилину. два і чотири літри за хвилину. Відповідно, якщо тепер визначимося з такою формулою, то якщо ми візьмемо його за еталонний, так, розхід на сто метрів погонних, то що нам потрібно? Нам потрібно, потрібно що, наприклад, розхід якогось енного, енного цього, розхід енного контуру ми отримаємо. Що ми беремо два і чотири, ділимо на сто і множимо, наприклад, контур вісімдесят метрів. От, наприклад, у нас контур вісімдесят метрів. І що ми отримаємо? І отримаємо, я, до речі, тут також взяв вже один дев'яносто два літри за хвилину.
За хвилину. От, наприклад, якщо у вас контури, ви кожен, кожен контур, наприклад, перемножуєте, перемножуєте і отримуєте розхід для свого контуру. Можливо, у вас постане питання, а яка ж цікава буде швидкість? Яка буде цікава швидкість е, у цьому контурі, наприклад, вісімдесят метрів з розходом літр дев'яносто два, так? Яка буде швидкість? Швидкість буде в цьому контурі. Так, до речі, до речі, в цьому контурі буде швидкість, буде швидкість нуль тридцять п'ять метри за секунду. Ось в цьому контурі. Далі, щоб знайти швидкість, ми бачимо нашу формулу. Що ми робимо з вами? Відкриваємо калькулятор. Площа, масовий роз, розхід. Розхід у нас один дев'яносто два. Давайте так, один дев'яносто два літри за хвилину. Так, надіюсь, вам калькулятор зараз буде видно. один дев'яносто два. Тому що не забуваємо перевести в куби. Ділимо на шістдесят. Нам потрібно знайти за секунду, так? І ділимо на тисячу, тому що нам потрібно перевести в куби. Тобто це така кількість води буде проходити за секунду в кубометрах. Далі, що ми робимо? Ділимо на площу. Площу трубопроводу ми вже знаємо, ми з вами розрахували. нуль, три нулі, сто тринадцять. І отримуємо швидкість. Надіюсь, видно. нуль двадцять вісім і три, нуль двадцять вісім. Тобто ось в цьому контурі буде швидкість дорівнювати нуль двадцять, навіть вкажемо ще й трійку, двісті вісімдесят три метра за секунду. Так, друзі, ну що, закінчив я. Зрозуміли. Якийсь є еталонний на сто метрів, два і чотири літра за хвилину з перепадом тиску двісті мілібар. Відповідно, ви можете згідно даного розрахунку визначати, е, визначати, який розхід буде в кожному із ваших контурів.
На прикладі останньої, останнього розрахунку. Ви навіть можете дізнатися швидкість відносно ось цих формул. Ось у вас є формула. Ну що, друзі, надіюсь, вам сподобалось відео. Розумію, що відео довгі. От, але щоб навчитися, я думаю, потрібно і передивитися відео і зробити для себе висновок. Підписуємося на канал, пишемо коментарі, запитуємо, можливо, щось вас зацікавить. Ставимо вподобання, ділимося з друзями. Дякую вам за перегляд. До наступного відео.